Этот дегенерат, партия дегенерации, новая дегенерация Украины, тот заявил, что надо сделать все, что у них уже полтора миллиона зафрахтовано на производство, а готовы они к производству и хотят произвести четыре миллиона беспилотников. Ну, ясно, что часть произведут они, часть им дадут. Ясно, что хорошо относящийся, как многим из нас кажется, к нам Китай, без малейших сомнений продаст им через Америку, с которой у них оборот в разы больше, чем с нами. Через кого угодно, все, что им надо для производства беспилотников. Понятно, что деньги на это дадут. Потому что это не деньги для Украины, а это деньги против России. Все дадут. Запад ставит задачу уничтожения нашей страны. Все, кто думает, что можно договориться, можно обхитрить Запад, что вот уйдет один, придет другой политик, и они изменят свое отношение. Не надо себя тешить иллюзиями. Вместо одного человека, ненавидящего Россию, придет другой человек, по-другому ненавидящий Россию. Когда начинает вся западная пресса писать, что Россия побеждает, что вот Россия изменила тактику, в результате этой тактики захватила там, захватила сям, продвинулась туда, продвинулась сюда. Не, это они нас не хвалят. Это они либо пытаются усыпить наше внимание, либо заодно убедить своих политиков дать еще более дальнобойное, еще более мощное оружие для того, чтобы нанести России стратегическое поражение. Запад никогда не откажется от идеи нанесения России стратегического поражения, что в переводе на русский язык значит уничтожение нашей страны, ее государственности. Никогда не откажется.
Специальную военную операцию нужно как можно скорее заканчивать, не в смысле отступать, и не об этом. Нужно заканчивать быстро. Не надо говорить, мы еще не начинали. Все, уже пора заканчивать. Иначе это точно до добра не доведет. Уровень эскалации повышается автоматически. Это инерционный процесс. Его никто не регулирует, его никто не держит за штурвал, извините. Он не на поводке находится, он сам по себе. И от того, что мы будем тянуть, ну, ситуация к лучшему точно не изменится, уверяю вас. Так и хочется, кстати говоря, я вчера даже у себя в телеграм-канале <laughs> написал, крикнуть и написать «Нет войне», и сейчас это даже уже не будет каким-то не модным, <laughs> не патриотическим, кстати говоря.
Сергій Згурець, директор агенції Defense Express та ведучий рубрики «Воєнні підсумки дня». Сергій, вітаю, будь ласка.
Вітаю тебе, Василь, вітаю наших глядачів. Сьогодні у нас, власне, така підсумкова програма. Звісно, ми будемо говорити про наслідки відходу наших військ з Вугледару і про Курахівський напрямок, який сьогодні є найбільш гарячішими за зведенням Генштабу саме на сьогодні. Про це буде у розмові з воїнами тридцять третьої механізованої бригади, яка тримає оборону на цій ділянці. Про все це за мить. Ну, власне, цей тиждень пройшов під темою Вугледару, з якого після понад двох років оборони наші війська відійшли. Противник після цих тривалих атак і значних втрат захопив руїни і отримав такі певні тактичні здобутки. Так, для нас це боляче, проте фронт не посипався, відбувся відхід наших частин на нові рубежі оборони. І зараз є там низка оцінок і експертів, і військових з приводу того, що командування З С У запізнилося з наказом про відхід з міста, але у будь-якому разі слід розуміти, що не маючи повної картини і не маючи повної інформації, яка є на штабах різного рівня, досить, ну, не варто робити такі висновки, не знаючи повної картини. Але ми знаємо, що була суттєва перевага ворога в живій силі та артилерії, в кабах. Військові, які тримали цю ділянку фронту, порівнювали ситуацію з двадцять другим, двадцять третім і двадцять четвертим роком і казали, що в двадцять другому і двадцять третьому роках, коли ворог наступав, у них була значна кількість засобів артилерії, можна було знищувати ворога, не шкодуючи боєприпасів. У двадцять четвертому році ситуація була гіршою, і коли відбулися флангові штурми, то вже тоді перевага і по живій силі противника там зросла від восьми до десяти. І також є, ну, низка таких повідомлень, інформації в, в наших мас-медіа, де окремі командири розказували про те, що кількість військових в, в бригаді суттєво зменшилась саме через втрати. В одному з батальйонів було з трьохсот п'ятдесяти вояків було лише тридцять, і це якраз, ну, суттєво вплинуло на можливості бригади. І, можливо, якраз, ну, це було, ну, одним з чинників того, що довелося відійти, і вже там другого жовтня там ОСУ Хортиця заявила про те, що з огляду на флангові дії противника, на перевагу противника і дії, які виснажили, виснажили оборону наших підрозділів, виникла загроза оточення міста, і тому було ухвалено рішення відійти. Що буде зараз далі? Судячи з повідомлень, зараз, ну, власне, рашисти говорять про можливі там подальші дії в наступу на, на наступу на Курахове, але думаю, що зараз буде таке певне перегрупування противника, знову накопичення сил і не лише ризик на Курахове, можливо також, що ворог навпаки здійснить рух в, на захід, зокрема від Пречистівки до Великої Новосілки. Це так само великий значний населений пункт, важливий елемент нашої оборони, але все це припущення. Побачимо, як буде динаміка розвиватися далі, але в будь-якому разі віддамо належне мужності воїнам сімдесят другої бригади, які здійснили тривалий час оборону міста і здійснили вихід з цієї ділянки на нові рубежі, де так само вони далі триматимуть оборону. Але окрім цього напрямку, найменш складним зараз є Курахівський напрямок. Сьогодні Генштаб, до речі, виділив цей напрямок як один з найбільш гарячіших з огляду на кількість ворожих атак. І ми знаємо, що на цій ділянці фронту діють декілька наших бригад. Одна з них – це тридцять третя окрема механізована бригада. І зараз до нас долучається Назар Войтенков, це виконуючий обов'язки пресофіцера тридцять третьої бригади. Пане Назаре, вітаю вас. Дякую, що знайшли час для зустрічі з глядачами каналу «Еспресо».
Міцного здоров'я, Сергію. Вітання всім.
Ну, у нас начебто такий підсумковий огляд за тиждень. Що було за тиждень на зоні, в зоні дальності вашої бригади? Тому що буквально пару днів ви розповідали, що був такий масовий п'ятигодинний штурм противника на позиції вашої бригади. Що зараз, як цей тиждень пройшов для воїнів вашої славетної бригади?
Скажімо, за цей тиждень ми змогли знищити не менше сотні окупантів на нашому напрямку. В полях їх там лежить просто незвичайна кількість. Щодо цього штурму, то насправді, навіть за словами деяких моїх побратимів, а саме командирів механізованих батальйонів, іноді втрачаєш межі між тим, де штурм починається і де він закінчується. Бо зазвичай росіяни надсилають на наші позиції там дві, три, чотири одиниці броньованої техніки із десантом, який ми успішно знищуємо.